Два роки повної окупації. Як змінився херсонський заповідник «Асканія-Нова» після того, як потрапив під контроль Росії?
Була дійсно велика проблема з годівлею тварин зоопарку.
Існує загроза втрати унікальних природних комплексів.
Якої шкоди дії окупантів завдали рідкісним тваринам і рослинам?
Є факти вивезення за межами території заповідника тварин, загибель тридцяти трьох особин.
Пожежа, вона могла мати катастрофічні наслідки.
Та чим займаються працівники, які виїхали на вільну територію України? Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Два роки тому, двадцятого березня дві тисячі двадцять третього року, Росія повністю захопила контроль над біосферним заповідником «Асканія-Нова» в Херсонській області. Того дня до установи приїхали призначений Кремлем так званий виконувач обов'язків губернатора окупованої частини Херсонщини Володимир Сальдо, перший заступник керівника адміністрації президента Росії Сергій Кирієнко та призначений окупаційною владою так званий директор заповідника Дмитро Мещеряков. А саму установу перереєстрували за російськими законами. Що змінилося за час повної окупації, якої шкоди від війни зазнають унікальні ґрунти, а також тварини і рослини? Про це далі у програмі. Модель у червоній сукні з довгим шлейфом позує на фоні цілинного степу. Так Херсонська обласна адміністрація у дві тисячі двадцять першому році прорекламувала сім природних чудес Таврії. І серед них біосферний заповідник «Асканія-Нова». Це найстаріший заповідний комплекс в Україні, заснований ще наприкінці дев'ятнадцятого століття. На його території нараховували понад три тисячі видів тварин і понад п'ятсот видів рослин. Щороку Асканію Нова відвідували близько ста сорока тисяч туристів. У перший день повномасштабного вторгнення Росії в Україну заповідник потрапив під окупацію. Російські військові періодично влаштовували в установі рейди та обшуки, але ще близько року не заважали працювати українській адміністрації. Посилення тиску з боку окупантів працівники відчули на початку лютого дві тисячі двадцять третього року, розповідає новинам Приазов'я заступниця директора з наукової роботи «Асканії Нова» Наталія Корінець.
третього лютого двадцять третього року в заповідник, в той корпус, де я перебувала, приїхали два військових автомобіля з автоматниками і з двома поліцейськими. Спочатку прийшов, тоді він був, здається, В О міністра екології Херсонської області, колаборант Ніколай Бистрянцев. І в мене з ним була така досить неприємна розмова, оскільки він стверджував, що тварини в зоопарку голодують, я за це заперечувала і пропонувала йому подивитися, що в нас все у порядку. Після цього поліцейські сказали мені, що я звинувачуюся в проведенні української пропаганди і спонсоруванні української армії, і що в мене вдома буде проведено обшук. У наших всіх працівників забрали мобільні телефони, очевидно, щоб ми не могли попередити там інших.
Наталія Корінець згадує, на допиті російські слідчі прямо питали її, чи погодиться працювати під російським керівництвом. Бо на той момент працівники ще отримували українські зарплати і працювали як українська юридична особа. Окупанти переконували, що російські вчені мають зараз добрі заробітки. Після допиту слідчі відпустили заступницю директора заповідника додому подумати.
Прийшла додому і зрозуміла, що мені краще вже виїжджати, тому що наступного разу мене можуть і не відпустити. Тому я зібрала речі і виїхала спочатку через Росію за кордон, і потім і тут же повернулася назад в Україну, на підконтрольну територію, де й перебуваю зараз.
двадцятого березня дві тисячі двадцять третього року Росія офіційно захопила заповідник «Асканія-Нова». У той день до установи приїхали перший заступник керівника адміністрації президента Росії Сергій Кирієнко, так званий виконувач обов'язків голови адміністрації Херсонської області Володимир Сальдо і призначений окупантами керувати установою Дмитро Міщеряков. Двома тижнями раніше заповідник внесли в російський реєстр юридичних осіб як державну автономну установу. Відтоді, хоча українське підприємство, яке керує заповідником, має формальну реєстрацію на Херсонщині, насправді співробітники, які виїхали, працюють у Києві. Теперішній офіційний статус, пояснює керівник заповідника Віктор Шаповал.
Є постанова нашого головного розпорядника бюджетних коштів Національна академія аграрних наук. Ми тимчасово релоковані на базу Інституту агроекології і природокористування за київською адресою. На сьогодні у нас в штатному розписі тридцять працівників, із них п'ятнадцять працівників – це науковий персонал. Власне, за статутними рамками біосферний заповідник «Асканія-Нова» – це природоохоронна і науково-дослідна установа, тому в даних умовах ми фактично більше і функціонуємо як наукова установа, яка займається дослідженнями. Звичайно, в сфері природоохорони, тому що ми продовжуємо виконання програми наукових досліджень, яка передбачена для заповідника. Ми продовжуємо підготовку звіту з літопису природи. Зрозуміло, що ми значно обмежені в зборі інформації, але дистанційні методи досліджень ми залучаємо, і є ті процеси, явища, об'єкти на території Асканії Нової, які підлягають дистанційному моніторингу, тому, власне, цю інформацію ми дуже активно збираємо.
І подаємо як у звітні матеріали, так і залучаємо до роботи відповідних правоохоронних органів, за результатами чого вони роблять відповідні висновки.
Частина співробітників «Асканії-Нова» залишилася в окупації. Деякі з них, пояснює Наталія Корінець, прихильно ставилися до Росії, але навіть вони були розчаровані подальшими діями так званої влади.
Все ж таки багато залишилося, за що їх не можна ніякому випадку звинувачувати, адже потрібно щодня доглядати, наприклад, за тваринами зоопарку, потрібно доглядати за тими насадженнями дендрологічного парку «Асканія-Нова», які доступні, тобто куди окупанти не заборонили вхід, і там все ж таки щось можна робити. Треба сказати, що частина, хоч і невелика, працівників, вони бажали того, щоб заповідник став російським, проте вони були розчаровані тим, яка у них зарплата. Неодноразово були затримки цієї заробітної плати. Також окупаційна адміністрація не надає значні кошти заповіднику, і, зокрема, буквально рік тому, у лютому, в березні минулого року, на, в телеграм-каналі цієї окупаційної адміністрації були повідомлення неодноразові про те, що їм надають допомогу кормами, тобто була дійсно велика проблема з годівлею тварин зоопарку.
Зараз працівники, які виїхали, збирають інформацію про стан заповідника з різних джерел. Використовують в тому числі й супутникові знімки. Зокрема, науковці стурбовані наслідками кількох пожеж, які відбулися в «Асканії-Нова», каже директор установи Віктор Шаповал.
Були дві масштабні пожежі, які сталися у двадцять третьому році, двадцять друге серпня і перше вересня дві тисячі двадцять третього року, які відбулися саме на території заповідного степу, причому серпнева пожежа, вона могла мати катастрофічні наслідки. Це коли від падіння уламку російської ракети загорівся степ у Великому Чапельському поді. Це та територія загороджена, де утримуються дикі копитні, тільки за збігом обставин, через те, що це відкритий великий загін, і тварини мали змогу самостійно переміститися на безпечну територію, вдалося уникнути жахливих наслідків. Якби це був ізольований і закритий загін, то наслідки були би трагічні. Ну і пожежа, яка сталася першого вересня, вона потягла за собою дію окупаційної адміністрації, намагання загасити цю пожежу, коли відбулося переорювання степу, а це дійсно трагедія. Тобто сама по собі пожежа, звичайно, це чинник негативний, але степові екосистеми після цього відновлюються. Якщо сюди не торкнувся плуг, в намаганні, звичайно, зупинити пожежу, але от для степу це фактично катастрофа.
Також адміністрація заповідника та природоохоронні органи документують, як війна і вчинки окупантів впливають на тварин.
Деякі особини загинули від наслідків бойових дій, деяких загарбники вивезли на територію Росії або в окупований Крим, перелічує виконувачка обов'язків директора природоохоронного департаменту Херсонської обласної військової адміністрації Ольга Філіна.
На сьогодні в нас є факти вивезення за межами території заповідника тварин, колекції тварин нашого зоопарку «Асканія-Нова», червонокнижні втрати рослинності, також загибель тварин. Внаслідок паніки в заповіднику, якщо низько прилітають самольоти Російської Федерації, якщо біля заповіднику проходять також військові, то це спричиняє дуже велику шкоду. Крім того, є випадки, ну я вже казала, недосконалого догляду за тваринами. На сьогодні вивезено сім особин тварин. Це дві особини зебри Чапмана, дві особини бізона американського, дві особини коня Пржевальського, дві особини оленя Давида, загибель тридцяти трьох особин тварин, з них двадцять сім особин ему страусів. Це особина, одна особина страуса Нанду, також олень Давида, буйвол Кавський. На сьогодні це вже зафіксовано і є вже і теж відкрита кримінальні справи.
У лютому дві тисячі двадцять п'ятого року спеціалізована екологічна прокуратура та Херсонська обласна прокуратура відправили до суду обвинувальний акт проти окупаційного керівника «Асканії-Нова» Дмитра Міщерякова. Його звинувачують у незаконному вивезенні тварин з заповідника, зокрема до парку Тайган у тимчасово окупованому Криму. Справу кваліфікували як порушення законів і звичаїв війни, адже за оцінкою прокурорів розграбування заповідника є воєнним злочином і порушенням четвертої Гаазької конвенції. Збиток від вивезення рідкісних тварин оцінили у вісімдесят п'ять мільйонів двісті тисяч гривень. Але загальну шкоду від дії окупаційної влади ще належить підрахувати, каже перший заступник Державної екологічної інспекції Південного округу Андрій Сидоренко.
За наявною інформацією, отриманою від працівників заповідника, які, на жаль, знаходяться на окупованій території, а також інших джерел, зафіксовано численні випадки порушення природоохоронного законодавства. Існує загроза втрати унікальних природних комплексів, адже через відсутність належного контролю можуть мати місця несанкціонованої вирубки, браконьєрства, порушення водного режиму територій, зникнення унікальних, унікальних тварин, які знаходяться на цій території.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити.
Зараз науковці заповідника, які евакуювалися, продовжують дослідження на підконтрольній Україні території. Їздять в експедиції, зокрема і в Чорнобильський радіаційно-екологічний біосферний заповідник, бо і в окупованій установі на півдні, і в звільненій на півночі живуть коні Пржевальського.
Незважаючи на те, що опинилися ми в досить складних умовах, але науковий колектив функціонує. За минулий рік у нас понад двісті наукових праць. Це дуже солідний показник. Ми продовжуємо видання нашого журналу «Вісті біосферного заповідника «Асканія-Нова». Минулого року пройшли перереєстрацію в Національній раді з питань телебачення і радіомовлення. І, власне, цей часопис живе. Це фактично часопис «Історія Асканії Нова». Дуже багато досліджень ми проводимо на підконтрольній території експедиційних, на території тих об'єктів Природозаповідного фонду України, де утримуються дикі копитні асканійського походження. Це і Чорнобильський радіаційно-екологічний біосферний заповідник, і природний заповідник Єланецький степ, заказник Тарутинський степ. Тобто на багатьох цих об'єктах ну, реально проводяться серйозні дослідження, закладені стаціонари. Тематику ми продовжуємо виконувати, тобто ну, обсяг робіт все-таки дуже значний.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.